Доброго дня! Зараз таким великим планом покажу вам. У мене тут, по-моєму, п'ять дерев моєї улюбленості. Це пізньозимовий сорт яблук під назвою "Луна", чеська селекція. Це шестирічні дерева на підщепі ем ем сто шість, середньоросла підщепа. І розкажу всі нюанси, всі моменти, з якими я зустрівся під час культивації даного сорту у своєму саду. Отже, сорт дуже продуктивний, сорт не знає, що таке періодичність, витримує будь-які навантаження. Але разом з тим від перенавантажень, ви бачите, може страждати от, е, плоди, розмір. Тут, звісно, перенавантаження і плоди виявилися несправжніми. Смаку і якби задоволення від споживання таких плодів не буде. Ну, ось бачимо, тут трішки краща вже ситуація. Вже втомилося дерево, щорічно ось такі навантаження воно витримує. І ще такий момент. Даний сорт хоче, щоб з ним працювали. Якщо на старій деревині ми бачимо закладання такого врожаю, його обов'язково потрібно нормувати. На одне суцвіття максимум два плоди. Тобто в випадку, коли вже на цих скелетних багаторічних гілках закладається, я би залишав взагалі ось на цих плодоутвореннях, на плодухах, я би залишав взагалі по одному. Е, сорт себе показує краще на ось двох-трьохрічних ось таких ось гілочках. Плоди там будуть кращої набагато якості, тому сорт хоче більш плодоносити на молодшій деревині, враховуйте це під час обрізки. Але, як я вже сказав, ось бачите, молодші гілки і тут вже ось такий красивий врожай. Як я вже сказав, сорт не знає, що таке періодичність. Це ось з року в рік ось така ситуація з плодоношенням. Плодів вдосталь. Але потрібно було в сезоні більше працювати, хоча б прийти мені пронормувати. Це було проігноровано і бачимо зменшення товарності плодів. Тут все прекрасно. Тут ось непоганий розмір, все красиво. Це мій улюбленець. Плоди дуже довго зберігаються. Минулоріч я знімав, цьогоріч навіть я знімав відео, вже квітували ці дерева, а я ще з підвалу виносив непоморщені в нормальному стані яблука, які ще навіть хрустіли, були соковиті та не втратили свої смакові властивості. Як і смакові, так і товарно-естетичні. Бачимо, яке навантаження на цьому дереві. Така ось милота.
Прекрасно. Можливо, навіть буду знімати цієї осені обрізку даних дерев, якщо мені хтось поможе. Бо одною рукою різати і знімати не дуже зручно. Вже такі доволі габаритні. Навантаження просто суперове. І це щорічне. Так, це вже Хонікріс вчора зібрав. Ось така вона Луна. Сорт парші на ньому я не бачив. Сорт, сорт імунний, як і всі чехи. Не до всіх рас парші, але вже не пам'ятаю, не буду їх називати, але до більшості. От, до деяких. Сорт вражається борошнистою росою цьогоріч. Там е, малочисленні, дуже в окремих випадках там деякі гілочки, можливо, були трошки вражені. Хоча я працював фунгіцидом лише два рази. Зараз е, гілок, ушкоджених борошнистою росою, на цьому, на цих деревах цього сорту ви не знайдете. Все нормально. Декілька обробок фунгіцидами. Я обійшовся двома бакосумішами. Фунгіцид, інсектицид та... Там в мене відео є в Ютубі. Фунгіцид, інсектицид та добрива. Все, потрібно збирати ці плоди. Саджанці цього сорту є. Робив я їх не дарма. Дуже я його полюбляю, дуже смачне лежке яблуко. Дякую за увагу.